Тюрма, <clears throat> що знаходилась в Білій Церкві в центрі міста, згоріла внаслідок бомбардування радянського літака 6 липня 1941 року. Коли німці війшли до Білої Церкви 16 липня того ж року, вони облаштували спочатку тюрму на вулиці колишній Піонерській, сучасна Комендантська. Але згодом ту тюрму вони переоблаштували для потреб військового гарнізону та фольксдойче, тобто етнічних німців. А тюрму для цивільного населення облаштували в відремонтованому приміщенні, яке знаходилось на вулиці Підвальна, 28. Ми тут зараз знаходимося. На першому поверсі тюрми було облаштовано 5 камер. У них знаходилися затримані за кримінальні злочини та адміністративні проступки. А на другому поверсі утримували в'язнів, яких обвинувачували в політичних злочинах. Тобто це серед них були представники радянського підпілля, а також представники українського національно-визвольного руху, оунівці, а також інші. Тут були і євреї також. В тюрмі знаходилося від 40 до 80 в'язнів щоденно. Політичних, як правило, в разі доведення їхньої вини, засуджували до розстрілу. Їх виводили в одному спідньому, зв'язували руки, садили на автомобілі і відправляли до 5-го або 7-го військового майданчика, де відбувалися розстріли. 27 грудня 1943 року, коли німці вже готувалися до евакуації, з тюрми випустили більшість в'язнів, переважно ті, хто знаходились на першому поверсі. А 12 осіб, які були звинувачені в політичних злочинах, залишилися. Вони бачили, що відбувається крізь щілини у вікнах, і зверталися до охоронців, щоб їх теж відпустили. Власне кажучи, і охорона розбіглася, залишилося лише двоє охоронців. Але один із них іде до Служби безпеки СД і запитує, що їм робити.
Їм сказали чекати. Наступного дня, 28 грудня, сюди приїжджає вантажівка з офіцерами Служби безпеки СД, виводять в'язнів із другого поверху поодинці із зв'язаними за спиною руками. Їх приводять до туалету, який знаходився десь тут, у дворі. Лунають одинокі постріли із пістолета. Потім ламають штахети з навколишнього паркану, яким огороджена була тюрма, підкладають під тіла розстріляних, обливають бензину і починають палити. В грудні 1945 року оцих двох, хто брав участь у розстрілах і палив в'язнів, вдалося затримати уже радянською контррозвідкою. І от під час допиту вони говорили: та що ж ви із нас хочете? Серед них було шестеро націоналістів, як вони сказали. З великою ймовірністю серед цих шести розстріляних осіб були саме працівники газети «Дзвін волі», яких арештували за декілька місяців до того.